Ghost роблять неймовірне, Брюс Дікінсон дивує фанатів, а Gojira нарешті визначилися, на чиєму вони боці. Метал живий почувається прекрасно, тож давайте подивимося, що дає йому життя сьогодні. Погнали! Ghost беруть платину. Вперше в історії пісня гурту Ghost отримала платиновий статус в Америці. І так, це саме та, про яку ви, скоріш за все, подумали. Так, велику роль у її популярності зіграв TikTok, адже після того, як вона завіралилась на цьому сервісі, її прослуховування зросли в рази. Та все ж далеко не всі виконавці мають такий статус. І тут я, до речі, пригадав одне інтерв'ю Джеймса Гетфілда. Це сталося ще в далекому 2011 році. Блін, так дивно казати слово «далекий» про 2011 рік. Мені одному здається, що він був буквально от просто вчора.
Господи, за що?
Але в будь-якому випадку тоді про Ghost ще фактично ніхто не знав. Тоді на одному фестивалі в Швеції журналісти помітили Хета в футболці Ghost. І звісно, що розпитали про причини такого вибору мерчу. На що Джеймс сказав, що він вже вступив у їхній фан-клуб, і що саме Ghost – майбутнє індустрії і ковток свіжого повітря в металі. Що було далі, ми з вами всі знаємо. І насправді вперше, коли я особисто побачив цей гурт наживо, було саме на розігріві до Metallica ще в 2019 році. І з того часу Ghost все набирали популярності, аж до платинового статусу. Але найбільше в цій історії мені подобається, як Хет прочитав індустрію. Як він побачив перспективу в практично ноунеймах. Тож можна нескінченно хейтити Металіку і Джеймса Хетфілда, проте його професійність є точно поза сумнівом. І ця історія ще раз тому доказ. Перед тим, як ми підемо далі, друзі, хотів би сказати одну простеньку і коротеньку річ. Тільки буквально 30% людей, які дивляться моє відео, насправді є підписаними на канал Metal Pilgrim українською. І це негайно потрібно виправляти. Тож, якщо ви ще з якихось причин не підписалися на цей канал, будь ласка, зробіть це прямо зараз. Давайте розвивати український метал разом. Угу. Тіль Ліндеманн таки зашкварився.
Da ist ein Loch in dem Gesicht.
Буквально нещодавно завершився судовий процес проти вокаліста Rammstein Тіля Ліндемана. Його визнали чистим. Тож здавалося, можливо, час взяти невеличку медійну паузу? Але він ніяк не хоче іти із наших дайджестів. Тож цього разу вирішив таки зашкваритись.
Meine Zunge hat keinen Knochen.
9 вересня Тіль опублікував на своєму YouTube-каналі новий трек «Дзунга» і кліп до нього. І зараз я не буду розбирати пісню, адже там саме кліп викликає тонну запитань. Хоча ні, якщо чесно, то насправді кліп є цілком звичайним, якщо, звичайно, не читати імена людей, які працювали над ним.
Meine Zunge.
Майже всі працівники, що брали участь у зйомці, росіяни. Режисер, продюсер, оператори, акторка, монтажер, дресувальник, блін, тигрів, режисери світлу та звуку і так далі. Всі вони росіяни. І звісно, що жодного слова проти війни ніхто із них не висловлював. Ну, принаймні в публічному просторі.
Nein, nein, zu viel, zu viel. Weiter, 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 weiter.
Нам також відомі навіть імена тигрів. І навіть ті, блін, виступали у московському цирку. Де, як ви вже могли зрозуміти, і був знятий весь кліп. Також зазначено, що ролик було знято ще в 2021 році, але, на мою думку, це взагалі нічого не змінює. Саме формулювання «знято у 2021-му» в цій ситуації звучить як «знято, коли росіяни ще були хороші». Ну і насправді, якщо бути зовсім чесним, то я особисто не вважаю, що це є спробою певною там відбілити росіян, а є звичайнісіньким рахуванням своїх грошей. Адже цей кліп, скоріш за все, для Тіля був дуже і дуже недешевим. І нам, українцям, потрібно до цього звикнути. І нам, українцям, потрібно із цим працювати. Ця ситуація ще раз показує, що зараз нам як ніколи потрібно продовжувати робити все, щоб війна в Україні не сходила зі шпальт медіа у всьому світі. Адже при тому, що відео було знято 2 роки тому, Тіль опублікував його лише зараз. Бо у 2022-му ніхто б не зрозумів такого кроку. А зараз це, в принципі, якби вже там худо-бідно може і прокотити. Хоча варто також зазначити, що коментарі до цього відео все-таки закрили, а в описі просто написали «знято в 2021 році», як начебто виправдовуючись перед всіма.
Meine Zunge hat keinen Knochen.
Тож наша справа, звичайно, що першочергово є донатити на Збройні Сили України та підтримувати їх кожен на своєму місці і кожен так, як може. Але також висвітлювати реалії війни в соціальних мережах. Для того, щоб люди в усьому світі все-таки не забували, хто таки є справжньою імперією зла в цьому світі.
Nicht mal schreien.
І, друзі, тут я хотів би вам нагадати, що я разом із нашим металевим фондом «Сталеві крила» постійно збираємо на дрони, та й насправді і не тільки на дрони, а на все необхідне для наших хлопців і дівчат на передовій, для того, щоб вони могли ефективно мочити. Тож, як завжди, я закликаю вас приєднатися до нашої ініціативи та продовжувати донатити, адже це наразі є дуже і дуже необхідно. Реквізити для донатів, як завжди, будуть в закріпленому коментарі до цього відео. Ну а поки Ліндеманн робить незрозумілі речі, французькі металісти Gojira нарешті сформували та озвучили свою думку.
Для тих, хто не знає, я, мабуть, був першим з блогерів, який дуже доволі серйозно насправді наїхав на гурт Gojira, адже вони завжди себе позиціонували як великі екоактивісти. І дуже і дуже гучно завжди кричали про винищення лісів Амазонки, що є дуже і дуже важливо, та будь-які інші екологічні проблеми в світі. Проте чомусь раптово вирішили промовчати про знищення Каховської ГЕС росіян. Що, я думаю, що практично всі українці знають, звичайно, що спричинило чи не найбільший екоцид 21-го сторіччя. Ну і тоді ми з вами розносили ці сторіс, і я знаю напевне, що Gojira, які, звичайно, що бачили їх, це їх доволі сильно таки зачепило. Що виявилося, є дуже і дуже добре. Тож під час фестивалю Eurokines у Франції Джо Дюплантьє подарував свою гітару із автографом ініціативі Music Saves UA. Організація, яка презентує Україну на найпотужніших фестивалях Європи, збирає кошти і рятує життя українських цивільних, що живуть у зонах бойових дій, та надає гуманітарну допомогу постраждалим. І ця колекційна іменна гітара продаватиметься на сайті аукціонного дому Дюфреш з 22 вересня до 6 жовтня. Ну і в додаток до цього вирішив не просто її підписати і подарувати мовчки, а також прокоментувати ситуацію. Коли команда фестивалю Eurokines запропонувала нам взяти участь в їхніх акціях на підтримку України під час фестивалю, ми не вагались ні секунди. Як музиканти ми відчуваємо свою відповідальність перед усім світом і його народами. Наші думки завжди з України, каже ніхто інший, як Джо Дюплантьє. Тож, перше і найголовніше, дякуємо від імені всіх українських металістів гуртові Gojira за те, що не побоялися висловити свою думку та подарували цю гітару, яку, сподіваюся, буде продано за великі кошти, які підуть на підтримку наших цивільних. Ну і також це ще раз і ще раз показує, що наша з вами робота, друзі, не припиняється ні на секунду. Так, дуже і дуже легко просто взяти і відвернутись від всіх тих, хто не підтримав нас гучно в перші години. Проте, чи отримаємо ми таким чином їхню підтримку в подальшому? Скоріш за все, ні. А це саме ті люди, які і формують суспільну думку за кордоном, голосують і вибирають тих політиків, які чи будуть підтримувати нас, чи не будуть підтримувати нас. І для нас є найголовнішим, щоб підтримка світу України не припинялася, а тільки зростала. Тож я ще раз і ще раз наголошую: лупаємо цю скалу і залучаємо до нашої підтримки весь метал світ.
До речі, а для того, щоб бути в трендах всіх цих новин, знати, кого треба лупити і на кого треба давити, та просто не пропускати будь-які рок та метал новини, я наголошую, що вам необхідно підписатися на наш телеграм-канал Metal Pilgrim Ukraine. А також, якщо ви ще цього з якихось причин не зробили, на мій інстаграм та фейсбук. Це обов'язково. Зірковий гість на Power Trip. AC/DC запросили нікого іншого, а легендарного ударника Мета Лауга на виступ на, мабуть, найбільш очікувані рок та метал події цього року. 9 вересня гурт поділився коротким фрагментом з репетицій перед Power Trip у своїх соцмережах. І підпис до нього був такий: Power up for Power Trip! Послухайте репетицію хлопців, які набираються сил із Кліфом Вільямсом, який повертається з пенсії спеціально для фестивалю, і Метом Лаугом за ударною установкою. І звісно, що більшість фанатів почали просто скаженіти від цієї новини. Адже нагадаю, що Мет – це людина, яка пограла на одній сцені з величезною кількістю легендарних музикантів, включно із Елісом Купером та Слешем. Але найкрутіше і найприкольніше, що вже за декілька годин після публікації від AC/DC 76-річний Кріс Слейд, колишній ударник гурту, зробив свою заяву. Я знаю Мета як дуже хорошого хлопця ще з тих часів, коли я жив у Каліфорнії. Дуже здібний барабанщик. Він поставить барабани саме там, де Ангус цього хоче. Позаду сцени. І я бажаю йому всього найкращого. І, звичайно, що багато хто з фанатів не зрозуміли цього жарту і були просто обурені заявою Кріса. Що змусило його написати ось цей наступний пост. Вибачте за моє дурне почуття гумору, яке деякі з вас не зрозуміли. Моїм місцем в будь-якому гурті за 60 років було сидіти позаду сцени. Cheers, Slade.
Put in the mouth. Mm, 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 mm.
Тож, як ми бачимо, жодних образ та інтриг. Ну, принаймні майже. Ну а ми з вами в будь-якому випадку з нетерпінням очікуємо на виступ AC/DC на одній сцені із такими невеличкими музикантами, як Judas Priest, Iron Maiden, Guns N' Roses, Metallica та Tool. До речі, друзі, поки у нас, звичайно, що, на жаль, немає можливості ходити на ті величезні фестивалі із виступами Metallica і AC/DC, Давайте не забувати і підтримувати нашу українську метал-сцену. І особливо, коли таким чином ми можемо зібрати грошей на Збройні Сили України. От, наприклад, в цю суботу гурт Orbstruct завітає в Київ зі своїм туром Death Unites Us All. І весь прибуток із цього виступу, як практично і зі всього туру, піде на закупівлю дронів для ЗСУ із нашим фондом «Сталеві крила». Тож я особисто сподіваюся завітати туди, чого і вам бажаю. А якщо мене побачите, то, як завжди, не цурайтеся привітатися. Новий трек від Motorhead. Ну, майже новий. Почати, мабуть, варто із того, що вже в листопаді вийде ювілейне видання альбому Another Perfect Day, який ви можете бачити ззаду, якому виповнюється, увага, 40 років. Але як же зробити це видання унікальним, спитали себе видавці. І придумали ось що: додати на платівку демо-версії треків з альбому. Тож так, першою світ побачила демка треку Shine з робочою назвою Climber. Якщо бути відвертим, вона майже не відрізняється від остаточного варіанту, лише запис менш якісний. Але, на мою думку, це саме те, що треба справжнім фанатам, які придбають це видання. Адже це можливість почути щось прямо зі студії 1983 року. Це можливість частково зануритися в процес написання і життя легендарного гурту.
I know you got trouble with the image, babe. The way you look, you make a real rough trade.
І окрім демо-версії Shine, насправді на цій платівці вийдуть ще 6 інших демо-версій. Тож хотів би окремо подякувати видавцю за те, що продовжують шукати ці записи. Так вони, якщо чесно, хоч якось тішать фанатів гурту, які, давайте будемо чесними, ще досі дуже і дуже сильно сумують за легендарним Лемі.
You know I got a taste for you.
Ну, а якщо хтось скаже, що це просто комерція, то тут насправді можна трошечки посперечатись. Нещодавно легендарний ударник Motorhead, а тепер Scorpions Мікі Ді, був в гостях на нашому каналі, де він якраз таки розповів, що ні він, ні Філ Кемпбелл насправді практично не заробляють з цих нових видань Motorhead, а роблять це тільки для того, щоб підтримувати пам'ять і примножувати славу легендарних Motorhead навіть після смерті Лемі. І якщо чесно, я мушу сказати, що в них це насправді виходить доволі непогано. До речі, друзі, якщо ви ще не подивилися те інтерв'ю з Мікі Ді, яке я нагадую, що був ударником Motorhead, а тепер є ударником Scorpions, а ви, скоріш за все, його не подивилися, тому що YouTube його дуже і дуже не взлюбив і показав буквально маленькій кількості людей. Я закликаю вас зробити це прямо після перегляду цього дайджеста, адже, повірте мені, там є що подивитись і послухати. Корі Motherf 2.
Ті, хто слідкують за творчістю Корі Тейлора, знають, що він є доволі різноманітною персоною. І, відповідно, має кілька проєктів, чого варті лише Slipknot та Stone Sour. А в 2020 році він також розпочав свій сольний проєкт альбомом CMFT, який я не буду розшифровувати тут для того, щоб це відео не забанив YouTube. І ось 15 вересня вийшов другий альбом у цьому проєкті – CMF 2.
I'm just one more time tonight. I promise in the morning everything is alright.
Як зазначив сам Корі, ця робота дуже нагадує йому In Your Honor від Foo Fighters, а саме розкол між важким металом і чимось легесеньким. Далеко не кожному він сподобається, альбом багато в чому орієнтується на сучасні тенденції в музики, і хоча ні, звучання CMF 2 насправді не є таким 100% комерційним, насправді він зможе залучити нові покоління людей і через цю платівку познайомити їх вже саме зі світом важкої музики. Після виходу альбому Корі дав інтерв'ю видавництву Paste і сказав, що йому набагато простіше писати сольні пісні, аніж працювати у гурті. І додав, що, на його думку, він не отримує належної винагороди за написання пісень у гуртах, буцімто його роботу недооцінюють. Тож, насправді, доволі цікаво розгортаються події. Я думаю, що навряд чи Корі Тейлор от прямо зараз візьме і покине Slipknot, проте в той самий час 100% зануриться у сольний проєкт із розрахунком на майбутнє. Друзі, тут хотів би вам ще раз нагадати, що ці Метал Дайджести, хоч ми і випускаємо їх там вже не перший місяць, все одно є чимось новеньким для мене особисто. Тож я хотів би насправді почути від вас, про які гурти та які піджанри металу ви хотіли би, щоб ми говорили більше. Будь ласка, напишіть нам про це в коментарях. Ну а якщо у вас немає думки з цього приводу, напишіть будь-який коментар під цим відео. Так це відео переглянуть набагато більше людей, а не канали самих знаєте кого.
Yes, that's true.
Новий проект Брюса Дікінсона. 21 вересня фанати Iron Maiden, нічого собі таки не підозрюючи, заходять спокійнесенько собі в інтернет і бачать, що Брюс Дікінсон оголосив новий сольний альбом. Він матиме назву The Mandrake Project. І поки мало що відомо про нього, лише те, що вийде він на початку 2024 року. Сингл разом із анонсом не вийшов. І це мінус. Проте буду з вами відвертим. Навіть ті 30 секунд музики, які я особисто почув в тізері, мене зачарували. І це плюс.
Тож тепер давайте підсумуємо все, що нам відомо на даний момент. Ось що сказав Брюс ще рік тому. "Я працював над ним безперервно, починаючи з Tyranny of Souls". До речі, продюсером The Mandrake Project є Рой Зі, давній друг і колега Брюса Дікінсона та Роба Гелфа. А ще на цій платівці буде шанс, що ми нарешті почуємо альтернативну, ну, верніше, оригінальну версію пісні If Eternity Should Fail з альбому The Book of Souls, яку Брюс насправді написав для свого сольного альбому. Проте, коли Стів Гарріс почув її, вона настільки йому сподобалася, що він все-таки переконав Брюса випустити її із Iron Maiden. Тож, насправді ми не знаємо практично нічого, можемо тільки здогадуватися. Та все одно рівень очікування від фанатів Iron Maiden просто зашкалює. Адже цей матеріал шліфувався Брюсом і Рой Зі ледь не 20 років. А працювали над ним один з найкращих вокалістів сучасності та один з найкращих продюсерів в індустрії.
Eins, zwei, drei, fuck off!
Тож мені насправді нічого додати, крім того, що я з нетерпінням очікую його почути. А яку нову музику слухали ви на цьому тижні? Будь ласка, напишіть нам про це в коментарях. Не забудьте, друзі, підписатися на цей канал. Дякую вам за перегляд і слава Україні!